Друзі, всіх вітаю! дев'ятнадцяте червня, я в Одесі і ми з Расінькою йдемо на море. Подивіться на мене, я вся мокра, тому що жара неймовірна. Я не знаю, скільки градусів, напевно, десь близько сорока. Ну, не знаю, скільки, ну дуже-дуже спекотно. Я не жаліюся, мені це подобається. Я люблю, коли на вулиці жарко і з моря не хочеться виходити. Сьогодні у нас в програмі це пляж Отрада, Ланжерон, така лайтова прогулянка. А завтра вже вирушаємо десь, десь далеко. Сьогодні тут по місту. Ми давно не були на наших улюблених пляжах, на наших рідненьких пляжах, біля яких ми живемо. Тому сьогодні тут. Сачок зі мною, будемо ловити рачків, хоча ми знаємо, що це гіблий номер. Все, йдемо на пляж.
Вітаємо на каналі
Вітаємо на каналі
Вiдпочинок вихідного дня.
Вiдпочинок вихідного дня.
Якщо ви хочете
Якщо хочете
спіймати дзен,
спіймати дзен,
то вам сюди.
то вам сюди.
Одягайте капеліну
Одягайте капеліну і зрастию
і зрастию збирайте кайфоліки.
І збирайте кайфоліки.
А ось і море, Ланжерон, але поки ми туди не йдемо, Растя, ми йдемо по цій стежинці, по цій доріжці, по цій, е, як назвати, не знаю, площі. Я вам вже її показувала, дуже красива, тут і тінь, і он лавки є, можна присісти, відпочити, і ввечері тут можна сидіти, насолоджуватися краєвидом. Це верхній ярус, бачите, від моря, третій. Море якби на першому, потім ще один ярус, а це третій. Ось так, ми йдемо зараз на Отраду. Там же, там же рачки, ловлять рачки, <laughs> ми там ловили. Растюня, зараз сидимо, мені треба з кицькою привітатися. Кицюня, я завжди її глажу, коли тут проходжу. Це готель Ланжерон. Пішли. Ось, друзі, міні-отель, номер телефону. Це той, який на березі моря теж. Тут і ресторан, готель, і морячка, зараз я вам покажу. Будь ласочка. Клас! Волна теж готель же. Опа, що це за група?
Моречка, ми біжимо до тебе. Ух! Ні, Растюня, не спускаємось тут. Далі, далі. Тут внизу теж і бар, і лежаки, все є. А ми йдемо до каменю. І наверху кафешки, можна щось поїсти, випити. А ми, Растенька, йдемо до каменя. Ближче до пірсу, тому що там кльов. <laughs> Кльов. А ось і жовтий камень. І тільки вчора дехто із вас писав про нього, що йому дуже подобаються всі спогади прекрасні з Одесою, пов'язані з цим жовтим каменем. І ми вже тут. І про цю водичку ви казали, яка вона охолоджена, прохолодна, свіжа. І, і коли спека, то дуже люблять тут окунутися. Ні, ну тут вода крижана, я, не, я ніколи тут не купалася. Вона крижана в будь-яку погоду. Тому ми тут не купаємось з Растенькою, тільки в морі. Дивіться на цю Растю, виглядає, заглядає. Все, йдемо до каменю. В минулому році, коли Каховку все підірвали, в морі не можна було купатися, то всі купалися, отут черга стояла. І ці цепі, бо там дуже слизько. Ти отак тримаєшся за цепі і ух, там такий напор, сила. На цього провокатора. Вона біжить попереду на пірс і починає гавкати. А чого ж ти біжиш туди, а? Ну от що мені робити? Вся покусана після вчорашнього, в мене синці на ногах, в мене все болить. Все, хто хотів таксу? Віддаю таксу в хороші руки. Забирайте. Будете її годувати, ви хотіли. Подивіться на воду, яка прозора, прозора. А, дівчата щось ловлять, зараз підемо спитаємо. Колеги, колеги, ай-яй-яй. Покажу зараз, що дівчата спіймали. Видно вам чи ні? Рачки. Бачите скільки? Ну такі. Середні, середні, клас. Растя, давай до мене! Растя, давай! Растя! Растя! Давай до мене, Растюня! Растя, я тут! Де ти побігла?
Что, он снимается? Жека, ты попал в камеру. Да, ну да.
А воно туди? Снимай.
О, о, так. Все, смотри.
Хуя себе.
Все, почапала, смотри, на берег. О, захлебнулась бедолага немного.
Не, ей к маме надо ехать.
Там нормально, поплыли.
Женя вообще лучше друг. Ой, бля. Я забыл. Звездочка, да, делал? Звездочка, ну, тип взял. Это.
Де я тільки начала?
Идите там ловить.
Де?
Аж там. А погладить можно вашу собаку?
А як же я туди? Да, можна. Ну, та ж треба там ходити, а там якщо глибина.
Вы можете пол креветок.
Да.
Да,
Декілька є маленькі.
вот туда идите и
А, з пірса ви маєте? А що там ловили?
Да тут мидий нету.
Креветок, а я кревет.
А, креветок вы тут тоже не найдете.
А, то мідії я, я...
Только там найдем.
Креветок вы тоже тут Ой.
Идем с пирса попрыгаем.
Уже? Один раз закрив.
Да ну, там, там и больше.
Ой, ще вистрибнула. То він мідії ловить. Дядько там.
А там, там именно косяки и рыб. В глубине всегда получше. Идем попрыгаем с пирса.
Да?
<laughs> Прикольный пес. Идем с пирса попрыгаем. Все, погнали на пирс. А за нашими мячами смотрят эти девочки, но мы тоже за ними приглядываем. Поняли все?
Вон є велика. Є велика.
Ваня, пошли! Ща! Ваня! Да Ва!
Одна велика і декілька маленьких.
Да иди!
Я мідії теж сьогодні буду збирати. Піду туди, там, де на це.
Там и надо.
Да.
Да, желательно перчатки.
Та я ж не багата. А то дядька в перчатках.
Да потому что и порезаться можно. Тем более морские, как их называют в Одессе, блохи. Жучки, они цепляются и я.
Ну він там ловить же багато. А я, якщо там п'ять штук спіймаю, собі.
О, вы что, рачков собираете?
А?
Вы рачков собираете?
Да.
Там там было.
Таких, по-моему, еще нету.
Ну да. Да, ну немає.
Кстати, там была креветка.
Да? Маленька? Велика? Вон маленька. Ну маленька. О, скільки, подивись. О, скільки їх.
О, я сказал.
Тільки вони маленькі.
А дайте мне рыбу.
Вони стрибають.
Я, короче,
Да. Мідії, ну оце маленькі, весь пірс не обросший. Я теж собі сьогодні нарву трошки. Я все складаю в майонезну баночку. І великі, і маленькі, і мідії, і рачки, все. Всі улови у мене банка, чверть банки вже. <laughs> Стільки наловила, що чверть банки майонезу. Друзі, у нас обід, ну чи перекус, як його назвати, пиріжки з вишнею, і зараз буду розповідати вам рецепт. Приготуйтесь, беріть, що там, олівці <laughs> і записуйте. Опа, ти-тири-тири-ти.
Друзі, це все жарт. Я не знаю ніяких рецептів, я все роблю приблизно. Дріжджове тісто, звичайне дріжджове тісто. Це молоко, дріжджі, трошки цукру, трошки солі, борошно і олив... Ой, оливкова, соняшникова олія. Трошечки, трошечки. <laughs> Ось такий рецепт. І вишня, багато вишні. Я люблю, щоб вишні було дуже багато. От дивіться, як я приблизно роблю. Я роблю два кілограма вишні, тому що в мене всі родичі теж люблять ці пиріжки, тому я роблю на всіх два кілограма вишні, а молока десь нуль сім нуль вісім. Ось так. На таку пропорцію в мене тісто виходить два кілограма вишні начинки. Ну, в мене тут вишні багато всередині. Чому вони в мене не течуть, да? Ви кажете, у деяких із вас вони течуть. Тому що вишня стікає. Я почистила від кісток її на друшляк і залишила на ніч. Вона стікла. І все. І потім ви смажите, вже нічого не тече. А сік випили. Зрозуміла? <laughs> Тісто повинно бути м'яке. Тобто борошно сипати стільки, не так, як на вареники, щоб воно було туге таке, а м'якеньке. А о, о, знов таки хотіла сказати оливкова олія, соняшникова олія. Деякі додають вершкове масло або маргарин. Я ні, я соняшникову олію додаю. Все, у мене тісто тут, як вам отак можна показати? Не так багато. Я люблю, щоб мало було тіста, але багато начинки. Ну, а ви робіть на свій смак, як ви любите. Бачите? Два кілограма вишень. Дуже смачні, дуже. У мене вся родина їх любить. І Растюня, да, Растя? Іди до мене, моє сонечко. Растенька моя, іди до мене. Іди сюди. Ти не сьогодні не голодна? Сіла.
Подивіться, скільки хлопців.
Максим!
Хлопці, які крабиків зловили.
Максим! Максим!
Растя, ну тихо. Клас. Ну це з ластами, з маскою. За борт! Швидко!
Ну да.
Хотіла зняти оці мідії. Подивіться на цей розмір. А, той рапанчик ще он, наприклад. Клас. Оце круті. О, а он крабик. Відпустіть його маленького. Можна відпустити?
Конечно, вот эти попадаются случайно.
Ну да, ну я розумію. А?
Одного краба можно?
Як?
Что-что?
Можно один краб?
Зачем? Зачем? Чтобы укусил тебя? Чтобы укусил тебя?
І я свої чищу.
Это у вас не чистые. Это те, которые практически можно ходить.
Оті, що наросли, бачите, тут теж воно.
Да, это я...
Нічого, да?
Не, не, ничего не будет. Главное, чтобы песка не было там, где мы слишком вода.
Ага.
Это можно сварить без проблем, они откроют чуть-чуть.
Да, да. Боже, клас. А вони ж такі смачні. От просто сваріть, нічого не треба, ну, додавати там якихось соусів, як там роблять.
Если сварить в морской воде, то и соль не надо. И в морской воде самое вкусное.
Да, ва- варять у морській воді? Клас. Я цього не знаю.
Сейчас валялась сюда, и потом во фритюре будет перину. Вы их не планировали, нет? Нет. Набери Кирилла, спроси,
Растюня, відійди.
Тебе не жарко, э? Растюня. Не жарко? Ты такой принцессуля.
Слава Богу, тут. Подивіться, який улов. Крабік. Клас, Растенька, крабік. Оце да, круто, круто. Растенька, хай живе, все, ми його викинули. Ми, особливо ми, я теж. <laughs> Ой, я теж. Я кажу, ми його викинули. А це рапанчик. Давайте рапанчика. Вона не, не з'їсть цього. Це рапанчик.
Это пустой, а этих я заберу.
Так він пустой.
А зачем вам? Это я, это я съел, а это вам пустой сувенир.
А, та пустой нам не треба.
А что вот это?
Е, щоб з'їсти.
Да, вы его не приготовите, он у вас будет резиновый.
Сварю як эти, мідії.
Дві хвилини. Ні? Дякую. Рапанчики.
До свидания.
Все, ви, ви вже не повернетеся? Та ви що? А де ви вилізете?
А?
А де ви вийдете на берег?
Сам.
А.
А что вы хотите?
Ні, ну просто я думала, може ще <laughs> щось зловите. Ну, ну добре, до
До свидания.
Артем, зайчики.
зустрічі.
Я хочу на дно.
Зрозуміло? Як ми непогано з Растенькою посиділи. Рапанчик зловили, ні, ну спочатку дали нам порожній. Навіщо він нам? Ми таких, де ми їх бачили? В Санжійці їх мільйон. Ми жодну не взяли. М'ячик там вона зариває, да? Давай, Рась! Давай! До мене! Давай! Давай, Растя! Давай до мене! Растя, ти мене кинула! Іди до мене! Іди давай, мала! Давай! Давай до мене!
Ну это же говно, блядь. Ну точно. Не, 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 не. Она поставила сорок пятый, сорок пятый, вы где? сорок пятый, почему не отвечаете? сорок пятый, сорок пятый, почему не отвечаете? Я тишина, тишина. Она, она, она,
Лапы.
А потом, а, так начал, блядь, ёпта, закрыла, да.
Я село, блядь. А, я этот, как его, операция. Прием, прием. Профессор Лопух.
За это пять, за это пять, а за два, блядь. Пять, а за
Он в этом, наушник вот так хуярил и все.
Да, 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 да.
На базаре,
Друзі, знаєте, скільки зараз годин? Пів на сьому вечора. І ми ще на морі. Ніяк звідси не підемо, Растя. Я казала, таке коротеньке відео, ненадовго підемо на море. Пів на сьому вечора. Подивіться, скільки людей, повні пляжі. Тому що день дуже спекотний. До речі, а ви звернули увагу, скільки сьогодні я зустріла добрих людей? То для того, щоб уйти з уловом, не обов'язково щось ловити, а треба просто вийти на пірс і чекати на добрих людей. Хлопці мені по- допомогли відірвати мідії від пірсу, да? Там, де було важко, там, де вони коляться, а хлопці були в перчатках. Чоловік пригостив мене рапанами. Не хотів, але я кажу, як, це не мені? <laughs> А я думала, що мені. І він каже, ну беріть тоді, якщо ви хотіли. Бачите як? Лайфхак. Ви приходите на пірс, якщо вам щось треба, і чекаєте на добрих людей. І все. Як сьогодні зробили ми з Растією, і ми йдемо з уловом. До речі, а хлопці, які прийшли у мене, діти, да, попитали сачок на декілька хвилин. Вони мені ще поламали його ще більше. Що вони робили тим сачком, я не знаю. Кажуть, крабів ловили. А я дивлюся, що він уже поламаний, там, де оця сітка до держака кріпиться. І воно вже шатається там. Ой, той сачок такий. Мій шок в шоці. Подивіться, скільки людей на Ланжероні. Майже сім годин вечора.
Мира вдвоем, Мира вдвоем.
Оце да. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо додому. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.